Найзручніше взуття, присутнє у вашому гардеробі, як ви вже здогадалися, безсумнівно будуть кросівки. Але вони вже давно перестали бути об'єктом виключно спортивного характеру. Сьогодні це найзручніше взуття для життя як в місті, так і за його межами. І якщо раніше ходити в пристойний заклад або ресторан в кросівках було немислимо, то зараз навіть під час весіль можна легко зустріти молодят в цьому взутті. У пошуках відповіді на питання, як кросівки зуміли підкорити світ, повернемося до історії походження кросівок. Довгий час в снікер-промисловості все було гладко і спокійно. Лише декілька фабрик випускали спеціалізоване взуття, яке в цілому мало чим відрізнялося від повсякденного. Але все змінилося, коли гуму почали використовувати й в промисловості. Цій еволюції сприяв сам Чарльз Гудієр, який винайшов в тридцять дев'ятому році вулканізовану гуму, а трохи пізніше цей матеріал стали використовувати практично у всіх ланках виробництва взуття. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році народилася перша в світі компанія з виробництва кросівок. З цих пір спортивне взуття постійно трансформувалося і вдосконалювалося, роблячи наше активне життя простішим і зручнішим. Насправді ж, перша революція в індустрії спортивного взуття відбулася в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли компанія Converse випустила перші баскетбольні кросівки. В нашому розумінні сьогодні це звичайні кеди з гумовою підошвою та з високим тканинним верхом і широким язиком. Ця подія стала поштовхом і відправною точкою для розвитку напрямку і появи нових виробників спортивного взуття. Олімпійські ігри тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Берліні також стали каталізатором популяризації кросівок у всьому світі. Американська баскетбольна команда змагалася в взутті від Converse протягом усього турніру, а американський бігун Джесі Оуен завоював чотири золоті медалі в кросівках, розробленими братами Дасслер, які в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році заснували родинну компанію по виготовленню спортивного взуття Гебрюдер Дасслер. Але незабаром кожен з них вибрав свій шлях. Адольф Дасслер став головою торгової марки Adidas, а Рудольф очолив бренд Puma. Тоді ж приблизно і з'явилася назва кросівки, утворена від англійського дієслова the sneak, що означає непомітно підкрадатися. Кроки людини в такому взутті в порівнянні з звичайним, завдяки гумовій основі, були практично безшумні. Саме таким чином туфлі на гумовій підошві перетворилися в тихі і досягли своєї досконалості в такому взутті, яке ми сьогодні називаємо кросівки. Але повернемося до компанії Converse. Після виходу першої моделі Converse All Star засновник компанії Маркус Мілс Converse вигадує досить хитру маркетингову стратегію, яка використовується навіть в наш час і не тільки в спортивній індустрії. Converse почав співпрацювати з баскетболістом, гравцем і тренером Чаком Тейлором. При цьому він не тільки рекламував і популяризував бренд, а й приєднався до групи, яка займалася вдосконаленням і розробкою технологій.
Ця співпраця принесла нечуваний успіх, і незабаром спосіб просування кросівок з іменами відомих спортсменів стали запозичувати і інші спортивні компанії. А модель брезентових кросівок, яка практично не змінилася до цих пір, отримала назву All Star Chuck Taylor. Ці кросівки і донині залишаються найбільш продаваними баскетбольними кросівками всіх часів. Ще одна схожа історія була пов'язана з кросівками Adidas Stan Smith, які спочатку були брендовані ім'ям французького спортсмена Роберта Айє. Для перейменування моделі в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році стало відразу декілька подій. По-перше, відхід Роберта зі спорту, а по-друге, вихід компанії на американський ринок, де про досягнення француза майже нічого не було відомо. Відповідно, номер один збірної США і переможець двох турнірів Великого Шолома Стенлі Роджер Сміт, як ніхто інший, підходив для подальшого перейменування тенісної моделі кросівок Adidas в Stan Smith. Але нікому з зірок спорту не вдалося вилучити з реклами стільки ж матеріальної вигоди, як це вдалося одному з топових гравців ен бі ей Chicago Bulls Майклу Джордану. До першого виходу Nike Air Jordan один в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році жодна модель не користувалася таким попитом і комерційним успіхом, як Джордани. Навіть у наш час бренд випускає кілька варіацій культових кросівок на сезон, які є заповітною здобиччю всіх снікерхедів. Також в цьому десятилітті ми стали свідками продажу перших кросівок, які мали тризначну цифру в ціні. Але повернемося до історії. До сорокових років на ринку снікер-індустрії було досить багато різних марок кросівок. Сюди входили такі компанії, як New Balance, Fila, Gola, Wilson, Mizuno і багато інших. Ближче до кінця сорокових стався культурний зсув поглядів світової спільноти. Прояв інтересу до спорту зростав з кожним роком. Почали з'являтися нові бренди, такі як Diadora, Onitsuka Tiger і Puma. Якщо до п'ятдесятих років кросівки носили загалом тільки спортсмени, то після війни вони стали поступово з'являтися й на вулицях. Не всі могли дозволити собі після війни носити якісне повсякденне взуття ручного виробництва. Потрібна була зручна і доступна альтернатива. Приблизно в цей же час японський бізнесмен Кіхачіро Оніцука вирішив допомогти своїй країні. Щоб дати місту робочі місця і забезпечити населення доступним взуттям, він відкриває фабрику, де під маркою Onitsuka Tiger став виробляти кросівки з матеріалів ноу-хау з високотехнологічною підошвою, яка гарантувала досить круте зчеплення з поверхнею землі, як у щупальців восьминога.
Звичайно, процес розвитку зручного і привабливого спортивного взуття зупинити було неможливо, і в результаті все це призвело до народження в шістдесятих роках двох найбільш знакових світових брендів Nike і Vans. Оскільки робоча сила в ті роки в Японії була дешевою, вартість однієї пари кросівок вражала своєю доступністю. Це привернуло увагу американських інвесторів Філа Найта і його тренера Білла Бавермана. У США на той момент одна пара кросівок Adidas могла коштувати тридцять доларів. Ера дешевих кросівок почалася в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, коли Філ і Білл привезли в США триста пар японських кросівок, на придбання яких було витрачено всього п'ятсот доларів. Почавши роботу під брендом Blue Ribbon Sport, партнери по бізнесу незабаром перейменували її в компанію Nike. У ті ж роки в серійне виробництво надійшли перші кросівки з хвилястою підошвою New Balance Trackstar. Це безсумнівно був найкращий час для запуску цієї моделі брендом New Balance, адже вже на початку сімдесятих років біг, особливо в США, став дуже популярним серед широких верств населення, а кросівки, призначені для бігу, користувалися великим попитом. Незабаром, завдяки новим інноваційним технологіям, що застосовуються як в плані проміжної підошви, так і самого верху кросівок, було створено величезну кількість спортивного взуття на будь-який смак, а також для конкретних видів спорту, таких як футбол, баскетбол та великий теніс. Доступна ціна і зручність підштовхнули інтерес простих людей до спорту. На цій хвилі в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках з'явилося відразу кілька безсмертних моделей кросівок. Puma перше випустила кросівки на липучках, розробники Adidas представили культові суперстари, а співзасновник Nike Білл Баверман, натхнений вафельницею своєї дружини, створив підошву з жолобками Waffle Trainer. Буквально через декілька років у виробників стояло вже зовсім інше завдання – переконати покупців в тому, що кросівки можна носити поза спортзалом. Найкращим інструментом для популяризації цієї ідеї стало кіно. Герої різних жанрів, від бойовиків до комедій і драм, з'являлися на екрані в спортивному взутті. Марті Макфлай у фільмі «Назад в майбутнє» приміряє на себе модель Nike, яка може зашнуровуватись сама, а лейтенант Ріплі бореться з чужими в кросівках від Reebok. Форест Гамп курсує по всій країні в Nike Cortez, а Білл Мюррей в водному житті носить Adidas, виготовлені на замовлення в унікальному кольорі. Сексуальна революція вісімдесятих років побудила замислитися про красу людського тіла. Аеробіка і шейпінг, якими в цей час захоплюються багато дівчат, надихнули виробників на створення жіночих ліній. Зростаюча популярність кросівок змусила високу моду приєднатися до цієї гри.
Першими випустили спортивне взуття на подіум дизайнери Gucci, які створили власну версію тенісного взуття в вісімдесят четвертому році. У дев'яносто шостому році Prada представила кросівки, призначені для яхтингу. Сьогодні ж кросівками в колекціях дизайнерів нікого не здивувати. Кожен поважаючий себе бренд випускає свій варіант найпопулярнішого взуття для міського життя. Хтось робить ставку на експериментальні матеріали, хтось втілює фантазії, експериментуючи з дизайном на тему гоночних суперкарів. Кросівки дійсно тепер здатні дивувати. Коли ми увійшли в нове тисячоліття, ринок кросівок наповнився брендами, які мали здорову конкуренцію, що дозволило їм рухатись далі, не зупиняючись на досягнутих результатах. Деякі компанії поглинали інших. Наприклад, Nike придбала Converse, а компанія Adidas, в свою чергу, поглинула Reebok. Практично кожні десять років другої половини минулого століття ознаменувалося культовою парою кросівок, але й нам, жителям двадцять першого століття, пощастило спостерігати також за народженням легенди. У дві тисячі п'ятнадцятому році Adidas випустила перший реліз кросівок YEEZY Boost сімсот п'ятдесят, створених у співпраці з репером Каньє Вестом. Звичайно, у цієї моделі було чимало хейтерів. По-перше, вони дуже віддалено нагадували вироби німецького бренду. По-друге, досвідчені снікерхеди запідозрили репера в тому, що він лише трохи видозмінив хайтопи Air Yeezy, які були розроблені для компанії Nike п'ятьма роками раніше. Але геніальний маркетинг і зв'язки Каньє в шоу-бізнесі зробили його співпрацю з Adidas найгучнішою подією в сучасній моді і культурі кросівок. Кожен дроп Yeezy шанувальники зустрічають з таким же хвилюванням, як шанувальники Apple нові релізи MacBook. На сьогоднішній день пошукові запити Google на тему кросівки показують щоденне збільшення кількості користувачів, тому все вказує на те, що в найближчі роки інтерес до індустрії снікер-культури буде тільки зростати.